Друзі, всім привіт! Я знову вас вітаю на своєму каналі. Я вам дякую, що ви зайшли. Запрошую вас в нове відео. Не зовсім воно вийшло таким, як я собі його уявляла і як планувала відзняти. Трохи мало бути іншим. Ну, тобто, деякі, звісно, фрагменти я спеціально це знімала і я знала, що я опублікую, а деякі там в кінці буде моя розмова, <laughs> власне, з вами, то вона не планувалась. Але так вже вийшло і вирішила залишити, хоча насправді думала видалю, видаляла, додавала, видаляла, додавала. Все ж вирішила залишити, тому що це такі, ну, все-таки канал про мої будні, ну і це, звісно, <laughs> мої будні, і це той стан, в якому я перебуваю. Тому саме і вирішила поділитися з вами, і сподіваюся, що ви зрозумієте, що я мала на увазі, зрозумієте мене правильно. Словом, не дивлячись на те, що трошки моє все-таки відео буде сумним в кінці, я все ж таки вам бажаю приємного перегляду. Мені сьогодні вдалося встати раніше Давіда, ну, точніше, навіть не те, що вдалося, я спеціально це запланувала, аби зняти свою ранкову рутину і мала про неї довго дуже розказувати, але щось пішло не зовсім за планом. Тому показала вам швиденько, вже не коментувала, там все ясно, моя ранкова рутина досить проста, мейкап так само, я вже колись знімала про це відео. Ну, але так як вже саме відео я зняла і воно є, то, звичайно, що показую і вам.
¿Cómo será el gemido? Como el grito. Y al escapar mi vida entre la
Вмивати Давідку? Будемо зубки чистити і вмивати Давідку, так? Будемо вмивати. Давай зубки.
Han de ser breves mis siestas, mis esteros despiertan como ríos.
Що це за зубки там такі? Що це за зубки там, Давідки?
Вушка треба помити. Вушка, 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 вушка. Вушка, вушка помити. Вушка, вушка треба помити. Так. Такий хлопчик гарний. Там такий гарний хлопчик. Там гарний хлопчик, дивись. О, такий гарний. Ти в камеру дивишся? Нема Давідки. Де Давідка? Звісно, снідати потрібно, так як я встала набагато раніше і вже добре так встигла проголодатись, тому сьогодні снідаю разом з Давідом. І це наш сніданок такий надзвичайно швидкий, простий і смачний. Мені здається, що скрембл я от сьогодні робила, це те, така страва, такий сніданок, який би я, в принципі, могла їсти кожного дня. Він мені не набридає взагалі. Давід, в принципі, теж дуже любить і добре досить так їсть. А ще й те, що супер швидко це готується, це взагалі просто клас. Додаю собі огірків, Давід в нас їх не їсть, Давіду йогурт і все, можна снідати і працювати.
Показую вам свої покупки. Це те дзеркало купила, я хотіла, знайшла, в принципі, не дуже дорого. Бюджет, бюджетний такий варіант. дев'ять євро. І діаметр в нього п'ятдесят сантиметрів. Ось тут написано. Були в золотому кольорі і, здається, в чорному, але в чорному ще з таким був ремінцем, і воно було дорожче. Я взяла таке, таке воно як бежеве. Так що дочекаюсь вже Діму, і він мені зробить. Хочу повісити сюди його замість цієї картини в коридорі, бо дзеркала в коридорі насправді не вистачає. Купили таку, а, зараз покажу, купили поличку ще, бо теж немає тепер де ключі нам класти через те, що Давід дістає. Тому купила, хочу біля дзеркала теж поличку, і може тут Діма якісь зробить такі гачечки, і будуть ключі висіти, а сюди якийсь поставлю, звісно, декор, не без цього. І гірлянду купили на ялинку. Тут, тут тисяча двісті п'ятдесят лед, такий жовтий колір, тридцять метрів її. Я думаю, мені має вистачити. Я люблю вже, як буду ставити ялинку, вже декорувати і покажу вам, як я мотаю. Я люблю, щоб досить багато було вогників на ялинки. То... І зараз покажу, ще штори купила.
Нарешті я знайшла те, що хотіла, і колір мені подобається, і текстура. Я хотіла такий, щоб це був льон, така мішковина. У мене вдома такі висіли, і мені дуже таке, <laughs> такий варіант подобається. І колір, в принципі, такий, як я хотіла, я знайшла. І ще й мені головне було, щоб було не на люрексах, а на люверси, мабуть, люверси, не на люверсах, а щоб воно було вішалось на такий карниз, надзвичайний, як у нас, тому що, ну, звісно, карниз в орендованій квартирі змінювати ніхто не буде, тому нарешті. Це я купила все в акціоні, хто в Німеччині, тому, звісно, це актуально. Прибираю своє, <laughs> те, що я робила, в мене тут все стоїть, зараз поприбираю. І зараз вам покажу штору, їх там насправді декілька варіантів було. Розмір у всіх був однаковий, сто сорок на двісті шістдесят, а різні кольори і різна текстура, ну якби тканина різна. Показую, що я купила. От так от вони називаються. Вони якби блекаут, можна закривати і не буде сонця проходити, але так як у нас вікно досить велике, бо це з балконним блоком воно йде, вони все одно замалі, щоб їх повністю закривати. Проте ми маємо ролети з тієї сторони і користуємось ролетами, а це так більше для декору і для затишку. Набагато стало затишніше відразу. Я хотіла такі світлі, як в нас в столовій, ну, в їдальні, хотіла світліші, але потім подумала, що у нас Давід дуже любить отут от закручуватись в тих тюлях, відповідно, і в шторах буде те саме. Подумала, що ні, то <laughs> не дуже такий гарний варіант з світлими, тому повісила, купили темні і повісили темні, нехай будуть. Але на відео я бачу, що вони темніші, ніж насправді вони такі світліші здаються. Затишна стала кімната, мені подобається, тепер ще затишніше. Постійно я вам показую, що змінюю, особливо це стосується там вікон, так, тюлі, <laughs> штори, щось роблю, щось змінюю. Ну, насправді у нас не одна кімната, їх три і плюс кухня, то, звісно, зміни регулярно відбуваються, так як це орендована квартира, і ми не можемо, ну, по-перше, одним таким махом взяти і зробити все, і показати це вам все в одному відео, а по-друге, ми не можемо, скажімо, глобального такого щось робити, тому якісь такі елементи текстилю, декору, ну, якби по мінімуму, аби нам було затишніше тут і комфортніше, я це роблю, ми це робимо, тому, власне, і показую вам такими маленькими частинками, як це в нас відбувається. Це такі мої зараз мамські будні.
декретні будні. Тобто я займаюсь повністю сім'єю, дітьми, там, прибиранням. Так що я сподіваюся, що мої відео, такий контент, власне, вам цікавий. Ви з задоволенням будете дивитись те, що я показую, свої зміни, своє якісь перевтілення, так, кімнат. Тому дуже на це сподіваюся, скажімо так. Насправді у нас життя таке саме звичайне, у нас немає там супер крутих якихось, знаєте, відпочинків, що ми кудись там їздимо. Але насправді я дуже люблю займатися облаштуванням взагалі своїм домом, будь-де ми вже жили і багато змінювали місць. Я дуже люблю це робити і, знаєте, облаштувати так, що ніби це мій, от мій, <laughs> моє місце, місце сили, зробити це таким місцем, щоб мені було тут затишно і сім'ї моїй комфортно, щоб нам все подобалось настільки, наскільки це можливо фінансово і, звісно, по часу теж. Тож, якби те, що ми не маємо змоги відпочивати в таких якихось крутих місцях, це не є проблемою для нас. Ми насправді дуже багато проводимо часу з сім'єю. Ми можемо просто кудись вийти погуляти, і це вже класно, випити там кави, так, якогось напою, і вже нам класно бути разом. І так само і вдома знаходитись разом. Тому, ну, якби, для нас це норма. Ми, у нас немає такої якоїсь цілі, щоб ми там хочемо дуже сильно кудись поїхати, а немає фінансової змоги. Ні. Нас зараз все влаштовує, і головне, що ми всі разом, головне, що ми зараз в тишині, бо насправді ми, ну скільки, два з половиною роки ми теж жили в війні, ми теж, при тому ми жили в прифронтовій зоні, ну я трошки менше, ми з дітьми виїхали раніше, ми були в Івано-Франківську жили, але і там ми застали теж вибухи. Перед самим от уже виїздом в Німеччину теж недалеко від нас прилетіло. Тому я все це знаю, я все це переживаю, так само, як і, ну, в основному всі українці. Так? То не можна сказати, що я тут, ми тут в Німеччині і в нас тут все добре, і ми не знаємо, що таке війна. Ні, насправді я знаю, ми там були. Я зараз говорю, а в мене просто мурахи біжать по тілу, тому що, тому що мої діти знають, що таке війна. Власне, ой, вибачте. Власне, через це ми і виїхали, через те, щоб дітям було спокійно, через те, щоб в них було дитинство. Ми, ну, ми мали таку можливість, скажімо, виїхати, і ми виїхали спочатку так на захід України, а потім далі, тому що вже не було, по-перше, сил, чоловік мій був вже за кордоном давно, по-перше, не було сил бути нам окремо вже, бо ми мали таку змогу виїхати з дітьми. Ну, а по-друге, те, що я вже не могла оце, Відчувати постійний цей, знаєте, страх за дітей, за те, що коли вони, вони ходили там у мене в школу, за те, що постійні там теж тривоги, і мені постійно потрібно було Кирила ходити забирати з школи. Ну, тобто це, я думаю, мене всі розуміють, хто зараз живе в війні, хто, можливо, теж так само, як ми жили якийсь час і виїхали. Словом, я знаю, що це. Наказала вам тут трошки, але це, знаєте, як навіть не планувала це говорити, але воно само так з собою пішло. І ще у мене мама, ну всі мої рідні, моя мама, Дімина мама, сестра моя, мій рідний брат, сестри сім'я, ну тобто всі дяді, тьоті, всі в нас живуть. Ми живемо взагалі, наше село прямо прифронтова наскільки зона, що я не знаю, ну я з Запоріжжя, Запорізького району, ми живемо там в селі, і так як, я думаю, багато хто знає, що річки вже Дніпро, її можна, мене всю аж серце вискакує, я вам розповідаю і просто наче знову це все переживаю. Наша, власне, вулиця, наш будинок знаходиться взагалі, якщо по прямій через Дніпро, а так як його вже немає, повторююсь, то по прямій дуже близько, там щось кілометрів, мабуть, не знаю, п'ятнадцять плюс-мінус через річку, але вона висохла, і там вже Енергодар, і через Енергодар дістають до нас. І зараз на даний момент наше село обстрілюється просто кожного дня, стріляють дронами, запускають дрони, шахеди, ракети, артилерія, ну тобто все і все летить на наше село. У нас насправді дуже велике таке село, і, як сказати правильно, мабуть, воно має якусь роль для наших ворогів. Ну, не буду сильно так, знаєте, вдаватися вже в якісь тонкощі, але що хотіла сказати, що я як ніхто знаю, що це таке. Тобто ми там жили, і там живуть наші рідні зараз. Тому так. Словом, зараз я так, ми трошки від цього відпочиваємо. Ми зараз перелаштували своє життя, свій побут, на, ну, трохи змінили, скажімо так, і маємо можливість бути в тиші, і не знаю, як це надовго, бо... бо. Тож зараз ми насолоджуємось життям настільки, наскільки це можливо, і з чого це я все почала говорити, з того, що для нас не є важливим якісь відпочинки і кудись там їздити нам, аби бути разом, і щоб наші діти були не в війні, і вони не знали, ну, точніше, вони знають, щоб вони могли забути, що це. Ми навіть, до речі, з Давідом, ще Давід родився, і я була у себе вдома з дітьми, і ховались. Так що я всім від
Щирого серця бажаю тиші, тиші, миру, спокою. Нехай у всіх все буде добре. Я не знаю, що це зі мною, зі мною що сьогодні прямо, знаєте, мене накрило. Я зараз вам ще скажу, чого мене накриває. Іноді, коли я знімаю відео, ну, про все, про будь-що, про декор, про прибирання, про готування, тобто про все, іноді мені, чесно вам сказати, соромно публікувати відео, тому що я знаю, як зараз важко українцям, які живуть там, які не мають змоги виїхати. І ніби, знаєте, відчуваєш себе так, що ти чимось хвалишся, що їм там погано, але а тобі тут наче добре, так? Але я вам хочу сказати, мої рідні всі мене підтримують, підтримують, що я веду свій канал. От навіть мої рідні, мама моя, так, у неї власний будинок, вона, у неї багато, е, як це сказати, ну, двір свій, багато роботи, скажімо. І навіть зараз, коли ці безкінечні прильоти, вона собі саджає квіти, вона купує їх. Тобто відстрілялись, і в них далі продовжується життя. Тому, як би мені іноді не було складно думати про те, що в мене все добре, а в них там погано, і мені наче, ну, соромно так, щось публікувати, але життя йде. Життя йде, життя продовжується, так, воно не у всіх проходить так, як хочеться, але у мене, у моїх дітей зараз дитинство, так? І це от, ну, навіть канал мій, він мене наскільки відволікає, просто він мені дає скільки сил, я не знаю, натхнення, енергії. Мені здається, що якби я не вела свій канал, то мені б вже було просто через те, що твої рідні всі там, і вони все це чують, бачать, і поряд прилітає, і... А я так відволікаюсь. Тобто, ну, що я хочу сказати всім цим, що у всіх різне життя, так, у всіх різні якісь, у когось хтось зміг виїхати, хтось не зміг виїхати, але ніхто, ну, ми ніхто не винен в тому, що так відбувається в когось краще, в когось гірше. Тобто у всіх своє життя, у всіх, ну, своя доля, так?
Тому от так. Я не хочу нікого образити, я не хочу, щоб на мене хтось ображав за те, що я транслюю, ну так, підготовку до Різдва, а хтось не може цього робити. Ну от у нас зараз так. І це не означає, що в мене сьогодні добре, і завтра буде добре, і післязавтра буде це добре. Зараз так, завтра може бути по-іншому, і ми теж, не доведи Боже, можемо опинитися знову в тому всьому. То, то я всіх вас люблю, цілую і обіймаю. Я бажаю всім миру і спокою.